Олександр, син загиблого військовослужбовця Романа Романюка, розказує, батько був патріотом. Своє життя присвятив військовій справі, служив за контрактом.
Був найдобрішою людиною. Все життя посвятив армії. Так любив нашу країну. За це і загинув. Він був на місіях, був Ліберія, Сьєрра-Леоне, звільняв острів Зміїний, а тут його настигла гибель. Воїни живуть вічно, тому мій батько буде жити вічно. Слава Україні!
48-річний Роман Романюк був учасником АТО. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, став до лав Збройних сил, розказує начальник Чорнобаївської сільської військової адміністрації Ігор Дудар.
Знав його як людину відповідальну, людину серйозну, вольову, який не боявся ні ворога, ну і, напевно, і смерті також. Він був військовим за контрактом, служив в нашій військовій частині вертольотній, яка базувалася на території Чорнобаївки.
Роман Романюк загинув 11 травня на Дніпропетровщині під час виконання бойового завдання. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсонщина.